I can't let you go, baby. I just wanna tell you that. No, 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 no. Yeah. All of my friends say, girl, you better take care, 'cause that man is trouble, you best beware. And though deep down I know I might be headed for teardrops. Now that you got me started, I just can't stop. No, no. 'Cause I love you, baby. I can't let you go, baby.
Всім привіт, любі друзі! Вітаю вас на каналі Декретні будні, а також у своєму новому відео. Сьогодні буде такий VLOG, хочу поділитися приємними своїми сюрпризами, які мені влаштували мої рідні та близькі на день народження, також подаруночками, смачний рецептик буде, також мої такі будні. І почну з дуже-дуже приємного сюрпризу, який мені організував мій чоловік.
Прямо йди. Тепер дивись на дітей.
'Cause I love you, I love
А ти? А що я? Ай, ну так знаєш, я велике свято готувалася. А я з нею говорю, я вчора з нею говорила. Мені було дуже так, знаєш, думаю,
Але як я почула, що вона дзвонила,
ти відчула, що то буде близькість. Так що я тебе вітаю з твоїм таким гарним святом.
Я знала, що
Бажаю тобі, що головне міцного здоров'я і мирного неба. Бо ти маєш все для щастя. Прекрасний чоловік, чудовий, переконалась вкотре.
Так.
Так, діточки прекрасні, ти чудова людина. Так що все нехай так у тебе залишається, тільки щоб було мирне небо, і щоб ми могли мріяти, зустрічатись, їздити
Так, хочу вам показати свою оранжерею з мого дня народження. Чоловік мені зробив сюрприз, зібрав всіх друзів наших. І ось дивіться, це ще не всі квіти, ще вдома є. Ось така краса в мене. Я їх винесла на вулицю. На вулиці свіжіше набагато, ніж вдома. І думаю, квітам тут краще. Це мої улюблені білі лілії. Це взагалі, от якщо дарувати, то це моя улюблена квітка. І подарував чоловік мені її. А це все, друзі. Ось така краса.
Просто <laughs> я в шоці, я кажу, що я як Софія Ротару в кращі свої часи. Ось така краса. Зараз ще покажу вам подарунки, які подарувала мені. Ще забула вам показати, це ось таке кашпо мені подарували куми. Дуже класна ідея, до речі, подарунку. Кашпо з квіточками такими будуть мене радувати цілий сезон. Клас! Ще мені подивіться, яку красу подарувала на день народження. Я ще таких півоній просто не бачила. Вони такі красиві. Я хочу такого, таке, щоб в мене росло. Ну просто як з картинки. Такий, знаєте, натюрморт. І ось такий ще букетик. Вони вже трошки такі <laughs> втомлені, але ну цей просто. Ці квіти, я від них просто шаленію. Вони дуже гарні. А це ті самі квіти, але через декілька днів я не знаю, як природа може таке створити, таку неймовірну красу. Отже, як я вже казала в попередньому відео, в мене було день народження, і я вирішила з вами поділитися, що мені подарували. Майже все це подруги мої дарували. Ну, не майже все, таки все. <laughs> Тут така тематика дівчача, я б сказала, суто. Але, може, і хлопцям буде цікаво, <laughs> що подарувати своїй жінці. Дуже класні всі подарунки, все мені сподобалося, все прям, <laughs> все в яблучко. Мені подарували два набори Rituals. Зараз я... Один ось такий, тут пінка для душу, це лосьйон для тіла, свічка ароматизована. Дуже приємно пахне, класно, якась така вишенька, напевно. Гарний такий надпис тут. It's not happy people who are thankful, it's thankful people who are happy. Дуже гарно. І дуже доречно. Красива. Красива свічечка. А це скраб для тіла. Ось такий. Я щось от запахи не дуже розумію. Ага. Якісь панджабі. Pink Salt and Sweet Almond. Щось Sweet Almond це я розумію, <laughs> а попереднє не дуже. Коротше, ось такий набір. І показую зараз другий. Так, другий це ось такий. Сподіваюся, я відкрию, бо в мене постійно якісь проблеми з відкриттям цих коробок. Не знаю, чого так.
Є, боже, я це зробила, невже? Ось такий блакитний, також пінка мус для душу, лосьйон для тіла, це для інтер'єра, освіжувач, напевно, для текстилю теж підійде. І також скраб для тіла. Класно, мені якраз, до речі, треба було скраб, бо зараз літо, і в мене так пересихає трошки шкіра, і воно мені то, що треба. Так, далі. Далі мені подарували ще від Rituals ось таке. Дуже класний оцей крем для ручок. Мені дуже сподобався запах, оце Ritual of Sakura. От мені от аромат дуже, дуже приємний. І, в принципі, крем для рук класний, гарно зволожує. І ще одна пінка для душу. Я її дала своїй Настуні, так як у мене дві є, то поділилась з дитиною. І розчіска Tangle Teezer, я ними користуюсь вже давно, у мене їх багато є, це вже якась четверта чи п'ята, може і більше. Для мого, в мене тонка волосина, дуже м'яка, мене взагалі таке baby hair <laughs> називають. Мені ось ця розчіска, вона прям ідеальна, вона мені не миче. У мене одну таку я собі в ванні залишаю, я прочісую завжди бальзам на кінчиках нею, так, щоб він гарно кожну волосину, якби, <laughs> я не знаю, як буде правильно. Ну, одним словом, ви мене зрозуміли, щоб класно, класно подіяв бальзам, я завжди прочесую цією розчіскою. Вона вам не... Оце мої діти на вулиці. <laughs> Вона не вимикає, ну, не вимикає волосся, не миче волосся, тому мені подобається. Знаю, що для більш густого, то, напевно, оці рідші, щоб були ці зубчики, то буде, напевно, краще. Далі, що ще мені подарували? Для волосся подарувала це моя подруга, вона сама перукар, і вона стриже мене завжди, вона знає добре моє волосся, і подарувала мені ось таку маску для волосся і ось такий шампунь. Це якийсь ізраїльський бренд, я його не знаю. Обов'язково скористуюся, попробую його і пізніше, можливо, дам відгук, якщо це буде для когось цікаво. Але я так розумію, що це взагалі не про бюджетні. <laughs> Бо я так, знаєте, гарньєр мию зараз, гарньєр мию волосся, він мені супер підходить. Коли в мене, я колись розказувала, що в мене на шкірі голови, я так і не зрозуміла, чи це від псоріаз, чи це все, коротше, одним словом, ніхто мені толком не сказав, що то в мене таке, то часом я лікарськими шампунями миюсь, а часом просто Garnier Fructis, <laughs> і він мені чудово підходить.
Також тут мені отакий набір ще для волосся. Я не знаю, ну, хтось з подруг, я просто не пам'ятаю вже. Подарував. Це Хадат, виявляється, теж якийсь класний бренд для волосся. Тут мені подарували шампуньку і сироватку для волосся. Це теж класна штука. Мені побачите, може, з часом у мене волосся якесь таке розкішне стане. Будете мене питати, що то таке, то ви знаєте, що то у мене просто нові шампуні. Ось такий набірчик. Це для волосся два набори. І мені подарували ще два сертифікати. Один сертифікат мені подарували в салон на японський манікюр, так як оце моя ця ж подруга, перукар. Вона знає, що я не фарбую нігті, і вона подарувала мені сертифікат на японський манікюр. Використаю його перед випускним Настуні. У мене випускниця цього року, тому якось так. І мені подарували сертифікат у магазин професійної косметики у нас в місті. І це вчора я була якраз в тому районі. Взяла спеціально з собою, щоб зайти. В мене було там 20 хвилин, і я швиденько, в мене якраз закінчувалася гідрофілка. Потім в мене закінчилась сироватка для обличчя і SPF вже прям закінчиться дуже. І я вибрала ось, я, напевно, це не вибрала, мені допомогли. Я офігіла від цін <laughs> трошки. Напевно, знаєте, якби це я сама купувала, я б це таке ніколи не купила, але я скажу, що от сертифікати, напевно, і на то даруються, щоб спробувати щось таке, що ти б собі ніколи не купив. Буду пробувати, не знаю, може ви мене вже також у наступних відео не впізнаєте, то знаєте, то в мене новий догляд, то все так працює просто. На цьому з моїми подаруночками все. Все дуже класно і дуже мені подобається, що всі подарунки саме для мене. Адже свято було в мене, що це не якась там, знаєте, я завжди от чоловіку кажу, мені на день народження не даріть ніякі не праски, не знаю, ніякі не міксери. Я кажу, це не подарунок мені на день народження, це подарунок для дому, це не для мене. <laughs> Мені або такий сертифікат, я вже собі піду там оберу, що мені треба, або даруйте мені, не знаю, якісь парфуми, отаке, те, що суто для мене. І ось тут подаруночки ось такі для мене. Буду користуватися, пробувати і складу якісь свої <laughs> не знаю, відгуки, як це мені. Ось таке.
Ну що ж, приємностями свого життя я поділилась, мені захотілося залишити це на каналі. Дуже люблю передивлятися свої старі відео, це надзвичайно такі теплі спогади завжди. І, не знаю, в першу чергу для себе, а також, можливо, це цікаво комусь з моїх глядачів. А далі переступимо до наших буднів. Ми наполегливо зайнялися дитячими зубчиками. В Полінки вже постійні, тому це профілактичний огляд, а Тимурчику ми лікуємо. Також я була в Юску, зняла вам трішечки огляд ось таких ліхтариків, до речі, вуличних. Мене запитували, як вони світять, я далі у відео покажу. Класні, дуже рекомендую, можете придивитись до них, дуже гарно підсвічують рослини. Також ось такі красиві кашпо, мені дуже вони сподобалися, гарний колір такий, він і не сірий, і не коричневий, щось таке середнє. Але мені подобається найбільше ось ці квадратні, дуже симпатичні і дуже стильно, як на мене, будуть виглядати. Взагалі дуже люблю Юск за ось ці органайзери плетені, в них величезний вибір і можна, я вважаю, по адекватній ціні. У мене є ось такі величенькі плетені ці в дитячі складені іграшки, як органайзери. Тому можете приглядіти, там зараз гарна ціна на них. Я люблю дуже Юск, хтось вважає, що там дорогі ціни, я б не сказала, що там захмарені ціни. От, наприклад, я взяла в Сінсей органайзери такі, як керамічні для кави, цукру і чаю, я показувала в попередніх відео. Ну вони настільки перекривлені, вони навіть нормально <laughs> не закривають кришечкою органайзери, тому, знаєте, <laughs> я вибирала найкращі з того, що стояли на прилавку, але все рівно воно все таке. <laughs> Ну, насправді, чого я дивуюсь, воно виглядає настільки, настільки воно коштує. В Юску мені подобається, мені посуд їхній дуже подобається, він такий стриманий і все таке дуже стильне і красиве. У мене є декілька тарілочок від них. Також, ось, до речі, декоративні подушки по дуже гарних, не подушки, а наволочки на подушечки маленькі, по дуже гарній ціні, оці по 125 гривень, це дуже класна якість, в мене такі були. Також в них багато зараз знижок на постільну білизну. Я собі купила в спальню. В наступному відео побачите. <laughs> На кінець-то зняли нашу ту різдвяну червону, не повірите, ми до сих пір спали. Чоловіку моєму дуже подобається оця фланелева постіль, але мені вона ось зараз вже жарка трошечки, але то таке.
Можете приглядіти, там зараз акційні гарні ціни, можна придбати хорошу постіль. В Юску класна якість постелі, купувала в дитячу, ну не в дитячу, а Насті. Я купувала, задоволена. Прала, гарно носиться і класні в них дизайни, тому рекомендую. У мене з Юска є і постільна білизна для Насті. До речі, ось таку білу в клітинку я купила нам в спальню. Дуже класно, 1100 гривень на велике двохспальне ліжко євро. Як на мене, то це недорого. Тому придивіться. Також має подушки, ковдри, все дуже класної якості, можна попрати навіть вдома, і в мене сушильна машина посушити. Також великий асортимент є дитячої постільної білизни. Тому, <laughs> якщо не знали, можете приглядіти, і зараз дуже класні ціни. Ну а далі покажу вам, як підсвічують ліхтарі з Юску.
Хочу вам показати ліхтарики, які ми купили в Юску, такі камінці. Якщо не забуду, вставлю вам картинку, як вони виглядають. Мене, до речі, в коментарях питали, як вони світять. Ось так вони світять під рослинками. Не на сонячних батареях. Ми підсвітили всі кущі ними. Ще чоловік купив такі ліхтарики теж у Юску. Тут ці ліхтарики, що на будиночку, це з AliExpress в тому році я купляла. І чоловік ще ось такі от повішав. Теж дуже класні, затишні. Прикольно виглядають. І ще ось тут у нас, де дрова стоять. Може, якість така не дуже гарна у відео, бо то <laughs> ніч. Ось так от. Чоловік, звичайно, такий акробат, то це насправді дуже велика висота. Він так важко то чіпляв. Як бачите, так симетрично, гарно. Дуже прикольно воно виглядає. І підсвічує басейн. Класно. І ще на гойдалку зараз покажу, як причепили. Ще ось так от на гойдалці висять. Ось такі маленькі кульки. Дуже класні. Ну, взагалі рекомендую, там ціна на них дуже невисока, але виглядають дуже гарно. Бачите, вони так гарно просвічують, дають тінь таку красиву. І ось кущі підсвічені. Ну, виглядає класно. Тому, якщо вагалися, можете купувати спокійно. У нас <laughs> тільки оце світло включили, бо у нас теж всі блекаути, світла нема. Тому Але якось, ви знаєте, вже настільки звикли, як ми зимою вижили <laughs> без світла, то літом це набагато простіше. День довгий. Тому, якщо москалі думають, що зараз нас зламають, то ні.
А зараз я запрошую вас на кухню, і сьогодні буде страва така, я кажу, на хлопський розум або ностальгія, як в моєму випадку, тому що це такі хот-доги, як готували колись. А зараз дуже рідко такі, до речі, можна знайти, переважно ось ці французькі, що сосиску просто в булку закладають з соусами. А я люблю саме ось такі. Не знаю, вони мені надзвичайно смакують, такі, можливо, пам'ятаєте, завжди всюди продавали з корейською морквою, з капустою, і це для мене просто <laughs> ідеальний хот-дог. І я вирішила приготувати його вдома. Купила булочки в супермаркеті, сосиски, булочки надрізала і ось поклала в мікрохвильовку розігріти. Тим часом нарізаю квашений огірочок, можна маринований, можна без нього, можна додати все, що <laughs> любите ви. І ось в теплу булочку кладу трішки майонезу, трішечки кетчупу. Всередині також я кладу натертий сир і нарізаний огірочок. Потім закладаю сосискою. І так всі хот-доги. Зверху присипаю сиром і кладу десь на 3-4 хвилини в розігріту духовку на 200 градусів, щоб вона всередині була булка м'якесенька, а зверху скоринка, і встигла підігрітися сосиска і розтопитися сир. Після того, як підрумянився мій хот-дог, всередині булочка м'якесенька, зверху хрустка, розтопився сир, я витягую і додаю салати. В мене це корейська морква та квашена капуста. Капуста, до речі, може бути і свіжа, тому тут експериментуйте, хто як любить, так і робить. Так що на що здібна ваша фантазія. Я люблю корейську моркву, цього разу захотілося мені квашеної капусти, тому ось так от. Після цього я посипаю соусом, у мене це майонез, кетчуп та гірчиця. Я люблю саме всі три соуси в хот-догах, мені саме так смакує, але ви можете додавати те, що любите. І зверху я буду посипати карамелізованою цибулею. Купила я її в супермаркеті, якщо точніше, то в Метро купила таку баночку, її на дуже довго вистачає. Взагалі така карамелізована цибуля, її можна до будь-чого додавати, вона Має приємний аромат, такий, знаєте, і салати я би додавала її, і куди вам завгодно. І ось такі шедеври кулінарії <laughs> в мене виходять, все надзвичайно смачно. Ми отримали просто неймовірну насолоду. Кажуть, що їжа не важлива, важлива, ще й смачна їжа, вона приносить дуже багато приємних емоцій і насолоди. Тому пишіть в коментарях, хто колись їв такі хот-доги, <laughs> чи у вас в місті продавалися такі, тому що в нас раніше всюди такі продавалися, і я їх неймовірно любила. Ось і результат <laughs> мого шедевру кулінарії. <laughs> Здавалося б, така банальна страва, але це було дуже і дуже смачно. Рекомендую. Ну а далі я запрошую вас в таку міні-подорож. Ми їздили за Чернівці на відоме півонієве поле. Тут декілька гектарів, вже не пам'ятаю, нам казали скільки, я вже забулась. Не всі півонії цвітуть, бо нереально, що вони всі цвіли, тому що якби є сорти більш ранні, є більш пізні. Тому якось так. Це я вам познімала трішечки цього розсадника. Це відомий флоріум, звідки багато хто замовляє рослини. А це їхнє півонієве поле. І наскільки мені пояснили, то вони їх висаджують для того, щоб запобігти цього пересорту, який часто буває в квітучих рослин. Хоча я розумію, що з такими масштабами це дуже і дуже важко. Вони ось так відцвітають, потім вони їх зрізають, викопують і в спеціальні холодильники вони так їх зберігають, це так мені пояснили. Зараз квітнуть, деякі сорти вже квітнуть, деякі будуть пізніше. Я так зрозуміла, що це постійно буде <laughs> якась частина поля, якийсь сорт цвісти. Вони, звичайно, неймовірні. Тут я не знаю стільки сортів, там казали, що десь 100 чи, можливо, навіть більше. Всі такі красунчики. Мої, до речі, півонії також з флоріума. І також дуже красиво цвіли цього року. Я просто, <laughs> знаєте, з величезним захопленням, тому що дуже люблю ці квіти, і це просто надзвичайно красиво. Особливо ось ці мені такі ось сподобались, таких кольорів, і я захотіла на наступний рік, на осінь обов'язково замовити і посадити собі, бо мені дуже і дуже подобається. Я отримала надзвичайне таке естетичне задоволення, це дуже красиво, там був дощик, потім з'явилась веселка, одним словом, все було супер красиво, погода і взагалі все.
Тому якось так. Також нагадаю, що у попередньому відео я проводжу розіграш в честь свого дня народження, тому що ви встигаєте взяти участь. В наступному відео я обов'язково розіграю подаруночок для когось з вас. Обіцяю, що це буде щось приємне і класне. Тому, хто не встиг, переглядайте попереднє відео, там всі умови. А я ще трішечки ділюся цими чудовими, неймовірними і просто для мене королівськими квітами, півоніями. І буду потрішечки з вами прощатися. І я хочу подякувати вам за те, що ви дивитесь мій канал, лайкаєте, коментуєте. Це надзвичайно цінно. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі, до наступного відео. Тримайтеся, все буде Україна. Па-па, до нових зустрічей.